Знаходить народний обранець чарівну лампу. Звідти вилазить джин і каже: «О, мій пане, я можу виконати три твої бажання». «О, – каже депутат, – зроби так, щоб усі суди зникли». «Слухаюсь і корюсь, мій пане». Після цих слів джин бере лампу і збирається йти. А депутат йому: «Стривай, а як же ще два мої бажання?» «А ти подай на мене до суду». Ти чого сидиш такий сумний? Та ось поставив перед собою ціль, а вона виявляється недосяжною. Запам'ятай, недосяжних цілей не буває. Бувають неправильно підібрані методи для її досягнення. За певних обставин навіть звичайний глист може злетіти вище орла. Цікаво, і за яких таких обставин таке можливе? А за таких, якщо глист перебуває в дупі космонавта. Даїшник зупиняє машину, підходить, відчиняє двері, а звідти вивалюється п'яна в дупу паночка, випльовує цукерку і каже: «Ну це ж треба, прикинь, з лікером виявилося». Завдяки превентивній економіці комунальники вже освоїли бюджет зі збирання снігу, який має випасти наступного року. Один сантехнік, надивившись німецьких фільмів для дорослих, вирішив переїхати до Німеччини, щоб своє сіре та одноманітне життя зробити таким же яскравим і різноманітним, як у німецьких сантехніків. Але був дуже розчарований тим, що там у його житті нічого не змінилося. Мудре єврейське прислів'я говорить: один раз обрізав, потім 7 раз пошкодував. Поглянувши на фігуру будь-якої людини, можна відразу сказати, що їй більше подобається – хліб або видовище. Чоловік увечері приходить додому і з сумом заявляє дружині: «Люба, маю тобі повідомити, що у нас буде дитина». «Як?» «Ось так. Мої батьки їдуть у відпустку, а твоя мати відмовляється з ним сидіти». Петровичу, як на твою думку, чому у світі відбуваються війни? Бо не всі люди курять. Не зрозумів, а до чого тут це? А до того, що дехто не захотів разом з усіма викурити люльку миру. Вдома після фрази чоловіка-полковника «Готуй дірочку» дружина молодший лейтенант так і не зрозуміла, їй роздягатися чи її підвищать у званні.